Ми збільшуємо гарантійний термін. Тепер замість 3 – 5 років гарантії. Впевненість в кожному полюсі. Серія модульних автоматичних вимикачів e.mcb.stand.60. Надійність підтверджена гарантією. Пристрої, які гарантовано захищають мережу від перевантажень та коротких замикань, це серія e.mcb.stand.60. Одна серія, дві лінійки. Для змінного струму напругою 230 і 400 вольт та для постійного струму напругою 250 вольт на один полюс вимикача. Серія e.mcb.stand.60 та e.mcb.stand.60 DC для змінного або постійного струму. Обирайте пристрій згідно з типом мережі. Основні технічні характеристики автоматичних вимикачів для змінного струму. Номінальна напруга 230 та 400 вольт. Номінальні струми від 1 до 63 ампер. Часострумові характеристики B, C, D. Номінальна вимикальна здатність 6000 ампер. Відповідність міжнародним та українським стандартам. Та основні технічні характеристики автоматичних вимикачів для постійного струму. Номінальна напруга на один полюс автоматичного вимикача 250 вольт, номінальні струми від 1 до 125 ампер, часострумова характеристика C. Відповідність міжнародним та українським стандартам. Щоб автоматичний вимикач спрацював тоді, коли потрібно, важливо знати його часострумову характеристику. Часострумова характеристика – це не випадкова реакція, а точно вивірений алгоритм дії. Тепловий розщеплювач реагує на перевантаження повільно, з урахуванням часу. Порогове спрацювання починається від 1,13 номінальних струмів та гарантовано вимикає протягом однієї години при 1,45 номінальних струмах. А електромагнітний розщеплювач реагує на коротке замикання та спрацьовує миттєво. Для характеристики B від 3 номінальних струмів, для характеристики C від 5, для характеристики D від 10 номінальних струмів. При цьому електромагнітний розщеплювач здатен реагувати на струми коротких замикань до 6000 ампер. Зручне встановлення на дін-рейку розміром 35 мм за рахунок фіксованого в двох положеннях фіксатора. Ширина одного полюса 18 мм. Для автоматів змінного струму прості й зрозумілі схеми підключення. Для автоматів постійного струму складніші схеми, які потребують технічної кваліфікації. А саме, підключення джерела живлення повинно виконуватись з урахуванням полярності, вказаної на корпусі автоматичного вимикача. Звертайте увагу при монтажі. Полярність всередині пристрою не змінюється. Полярність підключення від джерела живлення чітко вказана на маркуванні контактних затискачів. Якість e.mcb.stand.60 підтверджена Інститутом електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона.
Національної академії наук України та незалежною лабораторією «Укрхіманаліз», результати яких підтверджують, що напайка нерухомого контакту та покриття рухомого контакту містять не менше 99,5% срібла. Твій вибір – твоя відповідальність. Обирай те, що витримує час. 5 років гарантії, жодних компромісів. Для отримання детальної інформації переходьте на сайт в розділ «Модульне обладнання», модульні автоматичні вимикачі серії e.mcb.stand.60.